чотириста п'ять зараз мандатів, а вже дуже давно е, є дискусії і референдумів про скорочення кількості мандатів. Чи підтримуєте ви таке скорочення? Ну, це ми так займаємося плануванням на майбутнє. І скільки може бути цих мандатів?
Абсолютно. Абсолютно підтримую, і цьому є абсолютна логіка, тому що коли писалася Конституція України, я нагадаю, що це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, там було українців, якщо ви пам'ятаєте, п'ятдесят два мільйони. І саме тому представництво складало чотириста п'ятдесят народних депутатів. Сьогодні, на превеликий жаль, кількість населення України значно скоротилася. І тому ми повинні виходити з цієї представницької квоти, яку повинна бути у Верховній Раді України. Ви знаєте, що в перший же ж день після того, як Володимир Зеленський став президентом України, він подав до Верховної Ради законопроект про скорочення кількості народних депутатів до трьохсот. На превеликий жаль, тодішній Конституційний суд, який очолювався от паном Тупицьким, дав негативний висновок на цей проект е- змін до, до Конституції України. Але я глибоко переконаний, що після війни обов'язково ми повернемося до цього питання. Яка це буде цифра, там триста, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, це буде залежати від того, який буде представницький рівень від усього населення до України. Мені здається, що все-таки оптимальна цифра повинна залишатися такою, яка була передбачена в змінах до Конституції, поданої президентом Зеленським, це триста народних депутатів. Це нормальний представницький мандат, який дасть можливість забезпечити голос усіх, хто представлений в Україні, всі, всі верстви населення. Я просто хочу, щоб ми всі зрозуміли, у нас якось так завжди традиція українська все а, перекидувати на Верховну Раду. Верховна Рада як парламент – це зріз українського суспільства. І там представлені всі, хто є в українському суспільстві. Тому мені дуже важливо, щоб оця трансформація українського суспільства, вона призвела до якісно вищого рівня усіх представницьких органів, включаючи Верховну Раду України.
Так, а якщо не сподіватися на Верховну Раду, то це як має виглядати? Бо ж, знаєте, у нас ніби депутат, він розумний.
Е, так, <laughs> я теж погоджуся з цим, але, знаєте, е, розум, досвід – це, а не завжди ви, визначальні речі. До речі, в тому інтерв'ю, яке ви говорили, е, я говорив про те, що коли багато народних депутатів визначають майбутнє України залежно від своєї перспективи в парламенті, я глибоко переконаний, що таких депутатів не повинно бути в парламенті. Тому що в парламенті наступно мають бути люди, які все-таки готові своїм життям безкомпромісно прислужитися на майбутнє України. І коли це буде, от саме такий підхід дасть можливість забезпечити і розумних, і досвідчених, і патріотичних, і людей, які вірять в Україну.